Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь в спільному проєкті візерунки_ua, який організувала Тамара Новікова з каналу В'яжу на дивані. І я випускаю серію візерунків. Хто хоче доєднатися до нашого проєкту, дівчатка, доєднуйтеся, тому що проєкт буде тривати ще до Нового року. Я думаю, що його продовжать і після Нового року. Просто треба зробити вступне відео і під своїми майстер-класами ставити хештеги візерунки_ua і додавати список спонсорів під відео в інфобоксі. І хто ще не знає про телеграм-чат, який є, де є чат-бібліотека наших майстер-класів, не тільки на візерунки, взагалі майстер-класів, заходіть під відео, під кожним моїм майстер-класом є посилання на телеграм-чат бібліотеки майстер-класів. Заходіть, доєднуйтеся, зайдіть в кожну гілочку, роздивіться, що є в кожній гілочці, які майстер-класи є, подивіться, і я думаю, що вам буде дуже цікаво. Хто хоче вступити, є гілочка допомога. Хто хоче вступити в проект, а не знає, як це зробити, є гілочка допомога. Пишете, Тамара всім відповідає на запитання. Так що сьогодні будемо в'язати ось такий візерунок. Візеруночок має два ряди висоту і дві петлі в ширину. І будемо починати в'язати. То я в'язала з тоненької його якоїсь акрилу, напевно. Я навіть не знаю, то якась стара ниточка в мене, такі кусочки валяються. І я в'язала спицями трійочка. Зараз будемо в'язати. Я ще пров'язала цей візерунок ось такої ниточки, почала в'язати. І вирішила на цій ниточці вам показати. То є напівбавовна в 5 складень, спиці трійочка. Ось так виглядає на цій ниточці. Ось так виглядає виворітня сторона. Тут і виворітня сторона дуже цікава, дуже гарна. Ну, можна зробити спокійно якийсь двосторонній топ. Бачите, як виворітня сторона, який має вигляд цікавий. Я думаю, двосторонню річ спокійно можна ним зв'язати. В'яжемо перший рядочок візерунка. Першу петлю пружкову знімаємо. Тепер робимо накид до себе. Тепер пров'язуємо дві петлі, петлю і накид разом лицевою з задньої стінки. Не знімаємо петель з лівої спиці і першу петлю пров'язуємо ще раз лицевою.
Зняли тепер. Знову накид, дві петлі разом лицевою за задні стінки і першу петлю ми пров'язуємо ще раз, тоді знімаємо обидві петлі зі спиці. Знову робимо накид, пров'язуємо дві петлі разом лицевою, не знімаємо їх з лівої спиці і першу петлю пров'язуємо ще раз лицевою. Накид, знову дві петлі разом лицевою і першу петлю пров'язуємо ще раз лицевою. Тепер обидві петлі вже скидаємо зі спиці. Накид, дві петлі разом лицевою і першу петлю пров'язуємо ще раз лицевою. Накид, дві петлі разом лицевою і першу петлю ще раз пров'язуємо лицевою. Накид, дві петлі разом і першу петлю пров'язуємо ще раз. Накид, дві петлі разом і першу петлю пров'язуємо ще раз. Накид, дві петлі разом і першу петлю пров'язали ще раз. Накид, дві разом, першу петлю ще раз пров'язали, накид. Тепер тут остання петля, де накид, він дуже перекручується, треба його трішки отак, щоб не помилитися. Дві петлі разом, першу петлю ще раз пров'язали. І тепер знімаю отак, бо, бачите, бо воно закручується і виходить отак. Просто витягнути спицю попід ту петлю, щоб не злетіла крайня пружкова виворітня. Тепер в'яжемо другий рядочок візерунка. Накид від себе і три петлі разом з накидом, третій в нас накид, пров'язуємо виворотньою петлею. От і весь рапорт. Знову накид від себе і три петлі пров'язуємо разом виворотньою петлею. Накид, притримуємо його тут і пров'язуємо три петлі, ось так разом з накидом, виворотньою. Накид від себе і три петлі пров'язуємо, бачите, третій накид вон, пров'язуємо разом виворотньою. Накид від себе і три петлі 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 разом виворотньою. Накид від себе, три петлі разом виворотньою. І так до кінця рядочка ми пров'язали. Ось. І остання пружкова виворітня.
Я закрила петельки, щоб вам показати, який має вигляд візерунок з напівбавовни спицями трієчка в 5 складень в мене. 5 складень, 1650 метрів, то скільки виходить? 350 метрів в 100 грамах. Ну, бавовна тоненька, досить тонесенька ниточка. Ось такий візерунок. Тепер порівняємо. <laughs> Надіюся, вам сподобався майстер-клас. І візерунок вам, надіюся, сподобався. Пишіть коментарі, ставте вподобайочки. <laughs> Так, його гарно скласти, щоб показати, як воно виглядає. Ось. Ставте вподобайочки, пишіть коментарі, доєднуйтеся до проекту. Або хто не має каналів і не планує доєднуватись до проекту, просто заходіть в чат-бібліотеку і користуйтеся майстер-класами, кому вони потрібні. Ось такий візерунок. Дуже мені подобається, дуже гарний. Я його раджу. І до зустрічі! Всім па-па!